Ми з вами на вулиці Грибоєдова в Ірпені, точніше сказати, на колишній вулиці Грибоєдова. Від сьогодні це вулиця Поезії. Відповідне рішення на сесії Ірпінської міської ради про перейменування цієї та ще 28 вулиць ухвалили депутати Ірпінської міської ради. До цього рішення вони йшли більше року. Було дуже багато дискусій і суперечок. І сказати відверто, вони залишаються і сьогодні. Пушкінську на Стуса, Тургенівську на Драча, Гагаріна на вулицю Бажана. З карти Ірпеня нарешті стирають імена російських письменників, поетів, військових. Містяни таке рішення здебільшого підтримують.
Це ж декомунізація, наче так. Ну і добре.
Треба лагідну українізацію робити.
Дякую.
Моя школа.
У нас теж перейменували Паризьку комуну на Ярославську. Нормально.
Звикли вже?
Да.
Старші люди до цього відносяться, ну, більш критично, скажімо. А молоді, я думаю, дітям так зовсім вони привикнуть і все буде гаразд.
Однак є й такі, які не згідні з перейменуванням.
Гагарин был вообще мировой лидер, он первый полетел в космос, поэтому я не хочу.
Ми збирали підписи. У нас більшість людей на нашій вулиці хотіли залишити вулицю Ватутіна як пам'ять.
У сесійній залі перед голосуванням, як і на вулицях міста, думки і погляди розійшлися.
Ми проти тої концепції, яку нам запропоновано.
Деякі вулиці потребують доопрацювання. Ми навіть не озвучили правку, яку ми зараз маємо.
Ради, ми вам за це казали.
Да.
Сказали, ви почуєте нас.
Дивіться, на 90%, на 99 даже відсотків по порядку денному вулиць погоджено. Зараз це важливе стратегічне рішення взагалі не тільки для Ірпеня, а й для України. У нас не можуть бути російськими поетами, письменниками названі вулиці.
Найбільший спротив викликала пропозиція перейменувати вулицю Гагаріна на Миколи Бажана.
Цій людині не місце на мапі Ірпеня, тому що це відвертий україножер, україноненависник.
Втім, попри суперечки, рішення таки ухвалили з обіцянкою внести правки на найближчих сесіях.
Дякую, рішення прийнято.
Насправді дискусії довкола перейменування вулиць в Ірпені точаться із червня минулого року. Тоді створили спеціальну комісію, почали збирати пропозиції та влаштували громадські обговорення. Однак поставити крапку в цьому питанні не вдавалося.
Коли по одній назві вулиці від там 5 до 15 пропозицій, то зрозуміло, що завжди залишаться люди, чию пропозицію не врахували. І в цьому була і складність роботи комісії. Інколи Самі ж мешканці між собою не могли дійти згоди.
Майже усі нові назви вулиць присвячені українським поетам та письменникам. Таким чином вирішили підтримати концепцію розвитку Ірпеня як літературної столиці України.
Письменникам тут було добре жити, вони сюди приїжджали, тут творили, і будинок письменників. Ця ідея, вона ніколи не зникала з Ірпеня. Вона тут завжди була, є і буде. І навіть сьогодні вже сучасні і творчі люди, і письменники полюбляють сюди приїжджати, бо тут є ця аура. І я думаю, що саме Ірпінь має бути містом такого релаксового життя, містом релаксової творчості.
Ваша фракція «Нових облич» в Ірпінській міській раді більшістю підтримала це рішення. Ви їм рекомендували це рішення підтримати?
Я особисто рекомендував. Чому? Тому що я вважаю, що Ірпінь має цю історію, і ми просто зобов'язані її берегти. Чому? Тому що сьогоднішня війна йде за право української ідентифікації. А українська мова – це основа нашої ідентифікації, розумієте? Тому якщо ми назвемо вулиці іменами людей, які розвивали українську культуру, українську мову, це в тому числі крок до перемоги.
Що ж до загиблих захисників Ірпеня, на честь яких також пропонували назвати вулиці, то питання вшанування пам'яті героїв у місті будуть вирішувати по-іншому.
У нас плани більш амбіційні. Ми їх узгодили з родинами загиблих хлопців. Ми обговорили план дій по новому меморіальному комплексу, де буде сучасний вигляд, де будуть з задоволенням приходити мешканці нашого міста для того, щоб згадати наших хлопців і, найголовніше, знати їх імена. І ми для цього зробимо все, що в наших силах.
Варто нагадати, вулицею Героїв в Ірпені вирішили назвати частину вулиці Котляревського. Саме там планують продовжити алею героїв та створити великий меморіальний комплекс.